Хочешь построить бизнес? Сделай первый шаг. Пройди секретный курс. Заходи на простор точка бз.
Іди сюди. Я не буду йти. О, Елла, привіт. Бля, ми, короче, <laughs> слишком багато вина випили. Вообще-то це жіночий туалет, так якби на минуточку. Нічого, просто кажу. Привіт. Настя, йди сюди. Прикиньте, в жіночому туалеті пацик. Я вообще в шокі. Ой, божечки. Нет, Настя, <laughs> иди сюда. Або її в его не пустили. Ми, коротше, їх не пустили, якраз ми заходили, і типу, в мене є знайомий охранник, тільки в мене його нема, но... нема його номера, а типу він тільки мій просив номер, і, блін, і от зря я не записала його номер. Його не було онлайн, я хотіла йому написати. <laughs> Да. Це обідно, коли ти молода. Бля, Настя, ти заїбала своїм комбінезоном. Пісня, пісня крута. Дивіться, як я Насті комбінезон носить. Де ті пацики, що писали, що будуть в Блядь, Настя, що це за нахуй? Так, хто тут є? Так, хто в егоїсті? Нам скучно. Настя, ми йдемо в суботу в егоїст. Да, є. Є народ. Ми тільки що, коротше, випили, навірно, коктейлів п'ять підряд. Щас ідемо. Ти зарядку мою ще маєш віднести. Коротше, ще випили. Е... Сука, не при... Ми, коротше, ще цей. Були в Грано, випили дві бутилки вина, потім тут куча коктейлів і текіли навалились. Ні, ну не сумасшедші, коротше. Бля, як мені завтра плохо буде? Я ще завтра, коротше, на Д Н йду до своєї тьоті. Ще печалька. Коли я перестану ходити на ці... О, привіт.